Тепер розглянемо з вами дію множення в стовпчик двох чисел, трьохзначного і двохзначного. Для того, щоб помножити в стовпчик, ми повинні записати ці два числа одне під одним таким чином, щоб одиниці були під одиницями, десятки були під десятками, сотні під сотнями. Множимо, починаючи з одиниць. Одиниці 5 помножити на 7 буде 35. В числі 35 теж є одиниці і десятки. Одиниці пишемо під одиницями. Десятками ми ще дії ніякої не виконували. Отже, що ми запам'ятовуємо циферку 3. 2 помножити на 5 буде 10 і 3, те, що в нас в умі, буде 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо на розряд вище. 5 помножити на 3 буде 15, і той 1, що ми запам'ятали, буде 16. Записали. Далі переходимо до десятих. Число 65 можна записати у вигляді розрядних доданків. Пам'ятаєте, ми з вами вчили? 65 – це буде 60 додати 5, або 6 помножити на 10 додати 5. Ось ця циферка 6 стоїть в розряді десятих. Ви собі чітко повинні уявляти, що це циферка не 6, а 60. Отже, множимо. 6 помножити на 7 буде 42. В даному випадку, якщо циферка 6 стоїть в розрядку десятих, 2 це вже будуть десятки, 4 це вже будуть сотні. 2 пишемо у розряді десятків. 2. Тобто під циферкою, яку ми множимо, внизу пишемо циферку, яка в нас перша виходить. І 4 в нас що в умі? 4 пишемо в умі. 2 помножити на 6 буде 12 і 4 в умі. Пишемо 6 і 1 в умі, так як 1 переходить на розряд вище. 6 помножити на 3 буде 18 і 1 в умі скільки буде? 19. Тепер з вами додаємо ці два числа. 5 зносимо, бо нема до чого додавати. 3 плюс 2 буде 5. 6 плюс 6 буде 12. 2 пишемо, 1 переходить на розряд вище. 1 плюс 9 буде 10 і 1 – 1. І той 1, що перейшов 10, буде 2. Отже, результат множення числа 327 на 65 буде 21 255. Дякую за увагу.